Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт! Це Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24. І сьогодні ми обговорюємо поєдинки, які відбулися напередодні в англійській прем'єр-лізі. І, як відомо, новий старий наставник Челсі надав шанс і можливість Михайлу Мудрику взяти участь у повторному поєдинку проти англійського Ліверпуля. Український вінгер вийшов на заміну, і йому не вдалося проробити те, що він зробив в попередньому поєдинку на Енфілді, тобто влаштувати 30-хвилинну феєрію. Матч завершився із рахунком 0-0, і це вже четверта нічия поспіль суха між цими клубами. У нас уже є на зв'язку Тарас Котів, з яким ми обговоримо вчорашні матчі в англійській прем'єр-лізі, в яких брали участь, зрозуміло, українські легіонери. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
І як тобі вчорашній матч Челсі із Ліверпулем? Нагадаю, що це вже четверта нічия за останні чотири поєдинки між цими клубами з рахунком 0-0. І як тобі дебют нового старого наставника аристократів і участь у цьому така невеличка Михайла Мудрика?
Футбол дуже низької якості, низької виконавської, там, в принципі, тактичної, ну, але чого можна було сподіватися від того, що в Ліверпуля другий склад, по суті, вийшов, і вони абсолютно так от приберегли основу на Арсенал, я так розумію, що вони вдома будуть хотіти дещо розвалити мрії Зінченка про чемпіонство. А там 6 змін, 6 таких ключових футболістів основи, які випали там, в принципі, в тріо атаки і на флангах, там і в центрі всі, по суті, центр-форварди вийшли. Шанс Кертіс Джонс, який отримав, який для якого це тільки другий матч, здається, чи щось таке в основі. Ну, тобто це в цьому сезоні. Це такий для Челсі був дуже вигідний, насправді, розклад. Зміна тренера, мав бути все-таки якийсь імпульс, адже нібито вони були вже всі не дуже незадоволені Поттером. Ну, але з тренера, якщо ти береш тимчасового, то бо ти який бачимо, як і в Лестері, просто прийшов там тренер, який, до речі, в Таврії працював, Адам Сандер, і він просто теж тимчасово виконувач обов'язків, програв перший матч. Ну, тут Челсі хоч в нічию зіграв, але, по суті, ми дивимося, що в Челсі два футболісти, які підвищили якість цієї команди вверх, це обидва французи Канте і Фофана, які дуже додали і оборонній якості, і в атаці. А в Ліверпуля, навпаки, в мінус шалений, мінус 6 основних. І при такому розкладі Челсі, звичайно, втратив всі шанси на перемогу, які всі шанси він мав ці 3 очки здобути. І це провал. Ну і цікаво те, що роль Мудрика, він такий вийшов, по суті, замість Чилвела, якраз на позицію Чилвела на вінгбека.
Угу. Щодо Михайла Мудрика, можливо, його використовувати в якості центрфорварда, ну, зважаючи на те, як учора грав Кай Хаверц, який запоров відверто кілька моментів 100-відсоткових.
Ну, якщо от Мудрик от реально, він вийшов в основі, два моменти 100% він загубив, і зараз це саме відбулося з Хаверцем, то, звичайно, що це було б логічно все-таки нарешті посадити Кая на лаву запасних і спробувати Мудрика, в принципі, в єдиний матч, у якому він вийшов такого фальшивого форварда відіграти, виграли досить переконливо з Лестером, єдиний матч, у якому взагалі там 3 голи забили. В Челсі зараз з 1920 року найгірша атака в чемпіонаті Англії, тільки 29 м'ячів за 29 ігор. Це просто жахливі показники, і ну, Хаверца реально дуже дратує. Я думаю, і я ж дивуюся, що нема стільки, наприклад, хейту, скільки щодо Мудрика. Ну, певно, що просто ці мільйони, там же ж теж не один десяток мільйонів за нього був виплачений, і просто ці мільйони вже десь в пам'яті призабулися, а Мудрик це зі свіжих трансферів, відповідно, він на собі найбільше хейту збирає. Ну, але так само той же ж Фелікс, якого, якщо його будуть викуповувати, то він буде коштувати теж під 100 мільйонів. Поганий матч відіграв. Теж людина така, яка на 60 хвилин її вистачає з великими проблемами, а то й можна в перерві міняти, нічого не помітиш різниці. Людина, яка дуже на себе бере гру, яка любить от проти трьох-чотирьох обводити суперників і так далі. І це нічого команді не допомагає, тому що він там двох може обіграти, а далі втратити м'яч.
А яка насправді, на твою думку, ідеальна позиція для Михайла Мудрика?
Це логічно було.
Це лівий фланговий нападник, де він звик грати до цього у Шахтарі, чи ні? Чи все ж таки його краще використовувати як центр форварда?
Ні, ну центр-форвард – це таке як тимчасове рішення через те, що в Челсі проблеми з нападником, проблеми з реалізацією. А в принципі ми пам'ятаємо про Мудрика те, що він от в Лізі чемпіонів в топових матчах проти серйозних команд він реалізовував нечисленні шанси Шахтаря, і реалізація в нього була на набагато вищому рівні, ніж будь-кого з футболістів Челсі в цьому сезоні, і, зокрема, і Михайла. Тут, звичайно, йому теж трохи бракує впевненості і підводить оце бажання на себе дуже взяти, дуже стати таким героєм. Але, в принципі, як тимчасове рішення, там таким відтягнутим фальшивим форвардом це ок, а насправді його ж брали, в принципі, на позицію лівого вінгера Там ще буде питання, коли підтягнуться нові трансфери, Нкунку влітку прийде і так далі, і як там його будуть використовувати, чи будуть його взагалі використовувати, чи буде його використовувати новий тренер. Тобто багато є таких речей дискусійних. Ну, але от, наприклад, вчора сталася така історична, можна сказати, подія. Перші з 7 матчів АПЛ в Михайла Мудрика пройшов дриблінг. Він обіграв в центрі поля Фабінью. Так що можемо привітати Михайла, прогрес є. В принципі, вчора такий матч був, що при 11 дотиках 5 втрат. Це багатенько, але в підіграші він нормально себе проявив, створив момент, там, тільки йому махнув рукою Енцо, він одразу отримав пас між кількох захисників Ліверпуля і, в принципі, нормально взаємодів. Якби, напевно, частіше відкривалося, відкрився по флангу Ковачич, він одразу йому пустив м'яч. До речі, була ще така смішна, забавна штука, що найчастіше пасував на нього Кукурелья, який якби був таким, що йому не пасував українцю і в обох сенсах цього слова, але зараз він дуже, дуже намагається от якраз запускати, намагався цього матчі за тих 12 хвилин дуже часто запускати Михайла під ривок і, в принципі, або довгими передачами, або там іншого характеру діями з аутів теж шукав українця. Так що тут приємно, що, в принципі, ця історія вже забута. Ну, а от щодо дриблінга, це була одна вдала спроба, і взагалі була одна спроба дриблінгу. В попередніх матчах була така цікава штука, що він занадто багато на себе брав. І от, наприклад, в матчі з Тоттенхемом це була така показова історія, я думаю, такий Рубікон, тому що він там 4, здається, рази чи 5 намагався обіграти теж за якихось 10 хвилин суперників. Всі спроби були провальними, просто відбирали, знущально легко відбирали суперники м'ячі. І після цього є такий інсайт, що просто Поттер поговорив з Михайлом: давай ми будемо тебе трошки плавніше адаптувати, в тебе таке сприйняття футболу, як от в УПЛ, ти просто біжиш з м'ячем на всіх суперників, всіх обіграєш там і далі віддаєш пас або забиваєш. Тут не проходить в АПЛ, інший рівень. Давай плавніше це будемо робити і по часу ігровому, і по тому, який стиль ігровий. І дійсно кількість дриблінгів, в якій йшов українець, відчутно зменшилася з того моменту.
Ну, можливо, це його є команда, проти якого клубу він би мав би грати. Йдеться про Ліверпуль і перформанс Мудрика. Бо після цього виступу його на Енфілді не може Михайло запам'ятатися яскравими діями, вдалими яскравими діями, скажімо так. І, до речі, зараз заглядаю в WhoScored, то є також прогрес Михайла Мудрика, він помітний в оцінках від статистичного порталу. У нього тепер не найгірші бали серед польових гравців Челсі. Найнижчі, зараз дивлюся, на рівні Стерлінг, також 6,2, і Галахер Найнижча оцінка 6,1. Тож прогрес є, і в тому самому районі коливаються Ковачич 6,3 і Хаверц 6,3. Ну і, звичайно ж, Тарас, напередодні сталася ще одна знакова подія. Ілля Забарний нарешті дебютував в англійській прем'єр-лізі за Борнмут. І начебто ти скидав мені скріни і твіти фанатів Борнмута, що вони виправдовують і не звинувачують українського захисника у пропущеному другому голі. Так чи ні?
Так, на диво, дуже така добра приязна реакція на цей дебют. Ну, по-перше, ж, в принципі, цей гол нічого не вирішував для Борнмута. Так, вони, в принципі, програвали Брайтону 0-1, це вже була якась там 90 хвилина. Але все-таки дуже якось легко він себе дав обіграти, послизнувся, так трошки його присадив молодий парагвайський нападник, і в тому моменті багато хто десь побачив все-таки, що викинувся Забарний, його дуже так легко обіграли. Це все ок, але насправді він тримав іншого гравця, і ця його спроба відбору, вона просто була запізніла через те, що його партнер свого гравця, оцього Енчісо, втратив і, відповідно, пішов ставати таким героєм. Забарний не встиг. Ну, те, що динаміки може не вистачати гравцю, який стільки пропустив, який тільки от дебютує в АПЛ, і це зрозуміло, це нормальна історія. І, в принципі, фанати Борнмута, ну, деякі, так, звичайно, що це іронізують, що це топ-класу захисник прийшов у нас і одразу таке жахливе камео, але більшість все-таки відзначають, що, по-перше, це замало часу, щоб його оцінювати, а тим паче негативно. А по-друге, він, ну, молодець, навіть десь намагався підчистити за партнером, який просто прогавив свого футболіста передачу через центр. Такого не можна допускати. В принципі, там цей Джек Стівенс, ну, він такий захисник, який в складі Саутгемптона, якщо не помиляюся, МЮ вони програвали 0-9, Лестеру вони 0-9 програвали. Тобто такий не найнадійніший оборонець, і, в принципі, в Забарного не мало би бути проблеми з тим, щоб відвоювати місце в основі.
Ну так, тобто він у цьому моменті насправді не винен, бо якщо поглянути на скріни, як розташовувався захист Борнмута при атаці, то він не відповідав за гравця, за молодого парагвайця, який забивав гол, і його просто на викиді, скажімо так, прибрав. І мені це нагадало ситуацію, коли граєш FIFA 2022-2023 від EA Sports, немає різниці, ти викидуєш ногу і тебе на цьому викиді прибирають. І така була чітка ситуація із Іллею Забарним. І щодо Брайтона, таке враження, що команда просто один з найкращих футболів покаже в АПЛ при Де Дзербі. В тебе також така думка?
Та безумовно, вони реально близькі до історичного дебюту в Єврокубках як мінімум, а зараз англійські ЗМІ їх розглядають навіть як одного з претендентів на потрапляння в зону ЛЧ. Там от як от в матчі Челсі з Ліверпулем, особливо в другій половині, ніхто не хотів вигравати, таке враження складалося, що дуже всі обережно, дуже всі боялися один одного. Мені здається, от навіть Клоп випустив Джо Гомеса для того, щоб, тому що там Трент би викидався, Мілнера знищив Мудрик в першому матчі, і він десь побоювався, що вийде Мудрик і буде на вільну зону вриватися. І Джо Гомес, як такий центральний захисник, більш такий прагматичний, він би мав страхувати цю зону. Ну, тобто це кадрове рішення, воно так десь свідчить про те, що, в принципі, як перестраховувався і Клоп, і той же ж Бруно Салтор, який, коли йому треба було вигравати, він випускав опорника Галахера, який просто втрачав всі м'ячі і нічого в атаці не вносив. І так само ніби є така історія в боротьбі за місця в топ-4, там з 3 по 8 місце, насправді, ну там 7 очок різниці, і все може бути. Виграває, наприклад, Брентфорд в МЮ сьогоднішній матч вечірній, і вже буде тільки мінус 4 навіть Брентфорда до зони ЛЧ. Там просто багато хто з тих клубів, претендентів, особливо топові команди, як МЮ, Тоттенхем, вони коли якось вже ніби можна відірватися від конкурентів, вони починають просто валитися, вони починають втрачати очки масово. І Тоттенхема <clears throat> в трьох виїзних матчах просто одні провали, жодної перемоги. МЮ теж щось дуже сильно забуксував після перемоги в фіналі Кубка Англійської ліги. І, відповідно, тут Брайтон може зачепитися за ту таку позицію в навіть третє, четверте місце. Там, в принципі, рівно по 50 очок в Ньюкасла і МЮ.
А завершуємо нашу розмову збором, який організував 24 канал. Великий збір для прикордонників. Збираємо на 10 мавіків і 10 тепловізорів. Мавіки треті. Їх потрібно 10 штук, а тепловізорів потрібно 8 плюс 2. Там є різновиди. І отже, вони допоможуть нам, нашим прикордонникам, бачити вночі, а завдяки мавікам займатися розвідкою. Загальна кількість збору – це 2 мільйони, зараз дивлюся, 300 тисяч гривень. На даний момент уже надонейтили, і дуже вам за це вдячні, більше 1 700 000 гривень. І продовжуйте допомагати українській армії та хлопцям, які відстоюють нашу незалежність.